Учора християни західного обряду відзначили Воскресіння Ісуса Христа. Світле свято, яке протягом століть є однією з найголовніших подій у житті віруючих. Долучилися до святкування й криворізькі парафіяни. Вранці вони прийшли на великодню службу до костелу Успіння Пресвятої Діви Марії. Святковою процесією вони показали світові – Христос воскрес!
Церква живе Воскресінням Ісуса Христа. Якщо би Христос не воскрес, тобто, то якщо б Його не було, да, в нашому житті, не було б церкви, не було б нашої віри християнської, не було б нашого християнського життя. Тому, і тому це, ця подія нагадує нам про те, що Ісус війшов в наше життя і не побоявся навіть вмерти за наші гріхи, на, будучи розп'ятий на, на хресті. Це подія, яка сталася дійсно і передається з покоління в покоління. Да? І ми чуємо, ми бачимо, як живуть люди, котрі живуть Воскресінням Ісуса Христа, Пасхою Його.
На святковій службі люди різного віку. Для кожного з них Великдень не просто свято, а подія, яка об'єднує та дарує родинне тепло. Адже більшість католиків відзначають цей день у сімейному колі. Серед них і Олексій. Каже, за три дні до свята дотримувався посту.
Взагалі в католицькій традиції найважливішим святом е, скоріше є Різдво двадцять п'ятого грудня, але тим не менш, е, за традицією, напевно, таких східних католиків, да, е, що ми більше тяготіємо до православної культури, Пасха також є пріоритетом номер один. Тобто я не відстаю від традицій, от, тому на восьму ранку я тут зазвичай там, да, служба на одинадцять приходить, але восьма ранку або субота ввечері, коли вона починається, є е, дуже важливою місією, як от казав сьогодні отець, да, що трішечки поспати, там, зустріти Воскреслого Христа. Тому, власне, це свято дійсно є таким, що дає надію.
Пані Лілія прийшла сюди з родиною, чоловіком та одинадцятирічним сином. Вони принесли на освячення до храму традиційні святкові страви.
Це дуже світлий день. Багато років, років двадцять назад бабуся мене перший раз привела в костьол. І з тих, ну, з того моменту я ходжу до костьолу і вважаю, що це дуже велике свято, і в цей день дуже багато чогось такого дуже доброго, приємного, теплого. Принесли, ну, як завжди, пасхальні кулічі, да, якесь там м'ясо, сири, яєчки обов'язково.
Віряни діляться. Наразі мають одне бажання на всіх українців.
Безумовно, бажання одне на, на будь-які свята, да, у нас зараз. Але, тим не менш, для людей сьогодні, розумієте, треба, певно, переоцінити якісь цінності. Да?
Тобто, що, що було там до двадцять другого року, да, і що є тепер, це все потребує переоцінки. А масовість заходів, вона, власне, дозволяє а, зробити такий крок, щоб, е, да, тобто я один можу помилятися, а масово якось можна дійти до правильних висновків.
Я живу відновленням України. В моєму серці є таке бажання, да, щоб Україна перемогла, тобто мешканці, або українці, або ті, які живуть на цій землі, були, бачили перемогу, перемогу над злом, над врагом, перемогу, в якій ми беремо участь завдяки Ісусу Христу. І щоб був мир, мир зовнішній, а передусім мир внутрішній в наших серцях.
Дар'я Юзькова, Андрій Славний. Цей день.